Привіт-привіт, мої найкращі. Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І от я сьогодні знову йду на зустріч в'язалочок, на зустріч харківських петель. Вже я прийшла, всі в зборі. Ходіть зі мною. О, дівчата вже зустрічають своїми чарівними виробами. Юлічка, що це в тебе за краса така?
Первоцвіти.
Вау!
Да. Ну, це в нього така назва, да.
Восени.
А все інше це.
<laughs> Супер.
Ми знаємо, хто це
Хто? Ану, розкажи, хто це робить. Не всі знають.
Як це не всі знають?
Ну, не всі мої глядачі знають. Ну, хто це таку красу зв'язав?
Сестра моя, звісно. Моя прекрасна Леночка, да.
Вау!
Так що це треба до неї спитати, що за нитки, що за крючки, чи гачки, спиці.
Ага.
Я нічого не знаю.
А пьосель? Що це за пьосель?
Пьосель — це Аліночкине виробництво.
<laughs> Це твоя клякса?
Да, це моя пляма.
А пляма.
От, да, це Аліночка зробила мені. Да, за що я їй дуже вдячна.
Так, де наша Аліночка?
Он сидить.
Вон наша Аліночка. <laughs> Привіт!
Тоже,
Аліночка, це ти такі красивих плям ліпиш?
ну і плями, все інше. Там коробочок десь там лежить.
Є, шукати там.
Да, а на Зіні подивись, який гарненький коробочок, мені подобається.
Де. Зараз подивлюсь, я побачила на Наташі спідницю яку. Наташа, де взяла?
Ти взяла? В якому
Привіт.
Собі на день дня народження.
Де взяла? О, глянь, яка вона крута, вона в джинсах і спідниці.
Ну я ж вислушай, заврепається.
Прийшла до дівчат. Прийшла до дівчат. Наташа, Таня, Таня. Хочу попитати, що це у вас тут таке красиве, дівчата. Наташа, розказуй, що ти на себе одягла недов'язане. Це така буде модель в тебе з короткими рукавами.
Нет, я тестую лапапей.
Що ти тестуєш? У кого? Ну, що я повинна кожне слово
У якоїсь Олі. От по одному слову. Це ж треба ще за Танечкою тестуємо.
тестуєш?
У Олі Кошеленко.
Угу.
Лапапейсу. Дуже красива.
Угу. Ага.
Вона з альпаки. В мене альпака дроп спуна. От.
Які твої відгуки про цю пряжу?
Ну, коли її просто в'яжеш, вона така кривулька трошки. А коли постираєш, вона прям, прям, прям дуже красива, лягають всі.
А по ціні як вона? Дорога, ні?
Дорога.
Дорога.
Вона
А скільки її треба на виріб?
в мене я купила 11 мотків, в мене одного мотка не хватає. Мені треба ще докупити один моток.
50 грам.
Угу.
По 50 грам, мотки 50 грамові.
Ну, і розхід досить великий, і ціна не маленька.
Зато красиво.
Красиво, дуже красиво.
І тепло.
Покажи ще раз після ВТО. Дуже красиво. Дуже гарно. Це у Наталки такий буде, лопапейса така, а у Тані буде в інших кольорах.
У мене буде отака.
Теж дуже гарно. Тобі дуже личить.
Теж альпака.
Прямо супер-супер. Очі зразу прямо аж ух, засвітилися блакитні. <laughs> Чудово. Та сама пряжа, так? Чи ні?
Ні, це бобінна пряжа, альпака з мерино.
У мене твої дуже подобаються. Вообще, даже коли ми ще не були, я тебе там десь побачила.
Ось така пряжа. Де купувала?
Щось в мене там я прям, я стала.
В Одесі у дівчинки Касадель.
Ага. Ага.
А тоді, да, вони з нами.
Приємна пряжа. Зразочок.
А це ж я ж тоді купляла, в'язала багато і куплася.
Да, це Наталкин зразок.
Як ти кажеш, називається цей?
А що іменно треба?
Магазин
А плед,
Угу.
Касадель.
Касадель в Одесі, да?
все, що треба буде.
Да.
То можете спитати там іще раз, це альпака
І кашапи
З мериносом
і форму будеш замовляти.
з мериносом.
альпака.
Дуже приємна пряжа, прямо дуже. А цінова її категорія яка?
Щось 200 гривень 100 грамів.
220 грам.
Вона дешевше, ніж оця пума?
Трошки дешевше.
Трошки дешевше. Ну, красиві. Дуже, дуже і та, і та красива.
Трошки дешевше.
Ага. Ага. Клас, клас, супер. Танечка, з чим ти сьогодні?
Я сьогодні з пледиком, з бабусиних квадратиків.
Ага, а що ти з якої пряжі в'яжеш?
Да. Це кауні і дундага. А збираю оці на напіввовна 80 на 20.
Ага. Ага. А для чого тобі такий пледик красивий?
Ну, я ще не вирішила, поки зв'яжу, вирішу.
А ти обирала, вона в тебе така вся різнокольорова, чи ти обирала просто секції?
Ну, це ж вона, дундага та кауні, вона ж це секційна йде. І там кожен квадратик виходить свого цвіта, свого кольору.
Ага, ось я бачу. Ось кольоровий. І тут я бачу кольоровий. Ага, ага.
Ну, так, це в неї коли переходи.
Там, де потрапляли кольорові, там ти брала кольорові. Де були інші шматки, ти їх просто пров'язала.
Ні, я в'язала, не відриваючи нитку, як воно лягало, так воно і виявилось.
Ага, як лягала, то
От бач, я тут так виявилось, тут так.
буде щось дуже яскраво красиве.
Да.
Дякую, Танечка. Юлечка втілила мою задумку, мою мрію зв'язати мозаїчним в'язанням гачком кардиган. Дуже красивий, мені прям вау, як подобається. Ану, повернись спиною. Прям краса. Супер. Шик, блеск, красота. Чуєш, а мені хочеться зв'язати гексагони в такій техніці. Як ти думаєш, піде?
Пробовать надо.
Ну, красивий, Юль. З чого в'язала?
Пробовать надо. Лана Голд. Не шибко заморочуєш, і все нормально.
Клас, супер. Таня, що це в тебе таке за кардигал?
Я не в'язала, але дуже гарна модель.
Що це за модель така? Що це такі поле? Ага, я в'язала колись таку модель. Ану, повернись.
Це
Ага, цікаво.
Досталась вона готова.
Ага.
Цікаво.
Цікава модель, я в'язала не такий, але поле отак звисали. Та, цікаво. Прикольно. Дякую.
Нічого й не приносили, але вони
Дівчата, що це, хто це в'яже? Що це таке?
Получается.
Що це таке?
По Леночкиному чайка
Люда в'яже.
Можно сделать, можно сделать, чтобы было квадратом, или пусть остается.
за Леночкиним схемою з королівською паєткою.
Хто в'язав? Ти в'язав?
Моє.
Дуже красиве щось.
І під нього в'яжу тепер маєчку з зірочками, як у Міли.
О, Боже, яка краса!
На рукавах буду ще й отакі.
Яка краса!
Залишилось закрити низ і
Вот оно.
Коли ти його вдягатимеш?
обв'язати горловинку.
Вот это у меня середина.
Сьогодні в театр хочу вже одягти.
Вау!
У неї плани, як у Наполеона.
Нічого! От это да!
Вот эти вот цветные
Супер!
У неї
Але мені
квадраты.
плани, як у Наполеона.
оце сподобалось, дуже красиво.
І на круїзному лайнері обов'язково теж буду
А теперь вот получается, вот я сейчас
Ага,
блищати.
связала вот эту я связала.
добре. Так.
А вот эту мне как
Тут іде збір.
А ліниву мозаїку.
лучше, просто сшить или тоже связать, пропустить
А де твоя лінива мозаїка?
Тут іде збір
косичку?
Дивись, Тома, в неї лінива
пледу.
Пусть будет, тогда они будут квадратом.
мозаїка. Майстер-клас не пройшов даром.
Так, да.
З твого диванчика я одразу іншу схему вирішила, тільки тут прийдеться розпустити.
Не, я смотрю, как красивее, как лучше сделать.
Що це буде?
В неї інший задум.
Що це буде?
Жакет, жакет.
Боже, красота, красота.
Так що дякую твоєму диванчику.
Супер. А Олічка збирає плед із тих шматочків, що ми в'язали всі разом на день в'язання на публіці.
Да, виходь, виходь, виходь.
Да.
От, все збирає докупи.
Ну, если хотите, я вам покажу.
Ну, ми ж хочемо вже готовий, але вже видно, що буде. Супер, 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 краса. Дякую.
Работа идет.
Чудово. Наташа, що ти в'яжеш? Покажи, що в тебе там. Ух ти! Вже сьогодні нова техніка, вже там буде товще.
Так, це буде інша техніка.
Ану, переверни.
Зараз переверну.
Це наша Наталочка.
Зараз я до крайчику дойду, щоб потім не збитися.
Не збити.
І ось отака от
Ага, це вже шнурок і всередині шнурок.
всередині там такий сердечник.
Угу. Клас! Супер.
Так.
Розумничка.
А от ще отаку от штучку я в'яжу. Хочу собі на річницю нашу закінчити.
Я на річницю ще не починала, бо на річницю у мене була задумлена сукня, але сукня вже холодно. <laughs> Дуже красиво, Наташ. Це просто вау, вау, вау.
Ми попросили в неї майстер-клас.
Це ти сама вигадуєш?
Ні, я бачила, я на Ютубі знайшла опис, а вже на свою фігуру, на свої габарити я там,
Коротше, я поняла, ти варіації на тему.
я його варіація, да,
А ну поверни задом так само, да? Супер. Супер. Дуже красиво. Взагалі, і тут така конструкція цікава, от як я люблю щось незвичне, все щось незвичне.
Да. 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 Це.
Мало того, що воно починається з центру, так воно тут іще, дивіться, які рукави, майже літуча миша.
Да. Угу.
Ну, коротше, чекаємо, Наташа. Дуже-дуже цікаво.
Да. Я сама чекаю вже.
Да, клас.
Тому що зв'язала ось цю всю часть, приміряла, а вона маленька вийшла, і прийшлося розпустити ось посюди і все наново перев'язати.
О, ну, коротше, ми чекаємо. Дуже красиво, дуже незвично. Дякую. Наташа, що це ти в'яжеш? Це сесія.
Сесія Селан.
Ага.
Селан, 200 грам моточок.
І це в тебе оце все закінчився 200 грам.
Закінчився. Тепер в підмот є в сесії однотонний, можна в підмот брати і дов'язати і резинку, і низ.
Ага.
Горловинка вже зроблена, але ще не оброблена.
Це в тебе перше буде виріб сесії?
Так.
Ага. Чекаємо, що в тебе вийде.
Рукавчик тут ще дов'язаний.
Угу. Прикольно.
Буде дев'ять спиці 3,5. Іде реглан зверху. От, горловинка буде закрита.
Ну, що я хочу сказати, не надто набагато вистачає, небагато.
То... Іду, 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 іду. Щас. Вистачає, якщо може, я дуже плотно в'яжу.
Ага.
Я дуже туго. Якщо взяти спицю побільше і послабіше, слабкіше в'язати, то
Побільше. А кольори такі красиві взагалі. Чекаємо. Наталочка, ми чекаємо.
отут краб бірюзовий. Сесія Телан. Стелан, сесія.
Супер. Супер.
Сахара. Колір Сахара. А я ну чому він Сахара, якщо це наше Азовське море?
Ну да.
Це пісочок, це Азовське море, це як сонечко заходить.
Да, точно. Точно, да. Краса. Дякую.
Нічого.
А ще ось така лялька зв'язала наша пані Оля.
Це Оля в'язала.
Тільки що ви її бачили, вона в'яже плед.
Сумочка, джинси, носочки.
Супер. Лялька супер. Наташ, це на подарунок?
Так, це на подарунок дівчинки маленькій.
Клас, клас, супер.
Лялька поїде в Одесу.
Вау, краса. Які нас талановиті дівчата, просто супер. Дякую. Ірочка ж.
І такий светрик з мохеру.
Кардиган з чого?
Томочка, колись давно-давно покупала цю пряжу, навіть не знаю. Це така пряжа, не пам'ятаю.
Вовна чи напіввовна?
Навіть не можу сказати.
Дуже класно, тримає дуже класну форму. І прям класний такий візерунок вийшов.
Так, це моя перша робота.
В смислі? В сенсі. А, колись зв'язала перше.
Колись, да, колись, коли почалась війна, я почала оце.
А, це ти в'язати почала оце на початку війни, раніше не в'язала. А, чуміть. Це супер вообще.
Ну, як, я потроху, ну так от, щоб великі вироби, тільки.
Клас, розумничка. І футболочка з Кідмахіру дуже красива. Дякую. Новенька у нас Тамара. <laughs> Знайомтеся вперше. От, принесла з собою, дуже подобається мені такий візерунок. Що це за пряжа?
Рована від Соната.
Ага, в Сонаті купувала Рован. А мені щось здавалося, що Рован такий більш м'якіший, але він такий доволі такий.
Стираний ще.
Ну, все рівно, мені здавалося, що Рован буде м'якіший, а він такий прямо вовна-вовна. В моточках мені воно здалося інакше. Прикольно. Я чекаю, коли прийдете в випраному, я хочу подивитися, як воно лягає. Я мала на увазі після ВТО, як пряжа розкриється. Цікаво. А це що таке?
Це махер Тренті в дві нитки.
Який махер?
Тренті.
Тренті. Це моточна пряжа, це чий?
Турція.
Алізе чи Ярнарт?
Ян Арт.
Ярнарт, да? Ну, виглядає дуже-дуже класно. Такий прямо супер. Це в дві ниточки, да? А на яких спицях?
10.
Ого! От би мені умовити замовницю в'язати на таких товстих спицях. Не хоче. Клас, супер.
Это вы вяжете, да?
Супер. Щось іще?
Да нет, все.
Дякуємо, чекаємо готові речі. Так, а це Мілочка. Міла, стій. Мілочка зв'язала. Куди пішла?
Ну, меня уже все пофоткали.
А я ні. Дуже красива павутинка. Це за чиїмсь майстер-класом, це вишиванка? Чи по чийомусь майстер-класу в'язала, чи сама?
Вот это?
Да.
Сама, ну вот это по мастер-классу по Аллочкиному.
Сама, прекрасно. Да?
Вчера делала, да.
Клас, клас. Квітка дуже красива і дуже сюди личить.
У нее на странице есть все.
Супер. І взагалі ти красуня. Так, Зіна, як завжди, вражає. Дуже, дуже такою конкретною роботою. Клас, клас. Троянди. Це на кресло на якесь покривало. Це просто з голови чи для комусь для Це, ні, я мала на увазі сама від себе чи на замовлення?
Ні, це схема. Ні, на завод, це поїде в Київ.
О, комусь на подарунок.
Комусь на подарунок.
Супер. Так, а це Алочка.
Буде подушка в національному стилі такому, як вишиванка.
Дуже красиво кольори. Кольори дуже класно тут підібрані.
Так, це половина, бо це в'язання із центру, така ж друга половина буде на іншій стороні.
Супер, Анічка. В дуже красивому кардигані.
Така конструкція цікава. По майстер-класу чи сама-сама?
Ні, сама в'язала окремі деталі, тут поєдналась і тут вже все разом зв'язувала лінію регланом.
Ага, дуже цікаво в тебе вийшло, що воно тут в тебе такий широкий прям борт такий прям широкий, незвично.
Ну і планка також окрема.
Прикольно, прикольно. Дивіться, для натхнення. Цікава конструкція, мені подобається. Повернись спиною. Угу, все вив'язано деталями.
Так, деталями.
Супер.
Дуже класно, я його дуже люблю. Йому вже, мабуть, років 6. І дуже він так, от на таку погоду дуже такий затишний, класний.
Замашний. Угу.
Він трошечки вже...
А з чого в'язаний?
Це якась пряжа, я точно не пам'ятаю назву, в ярні покупала такі кругленькі бобинки, 550 чи 500 довжина, тут вовна, акрил і щось мохнате, мохер, мабуть, або ангора, мохер, тому що він мені ось тут на шиї трошечки кусається, тут вовна точно є.
Ага. Ну, гарно. Тобі, як завжди, дуже все личить, що ти одягаєш.
Я покупала, це взагалі смішна історія, прийшла до них, а там на верхній поличці цей моточок, говорю, дайте мені оту пильну троянду. Вони так, ні, вона просто пильна. І вони мені приносять, і ця така більш рожева. Ну, думаю, окей, нехай буде просто рожева.
<laughs> Просто пильна.
Просто, ну так, мені лічать ці пильні троянди всякі такі пастельні.
Супер. І колір тобі дійсно дуже-дуже личить, прямо освіжає, супер. Клас. Дякую. <laughs> Альона, що це?
Yarn Flowers.
Ага, це Yarn Flowers 2. Угу. І буде? Чи це вже є?
Це вже кардиган.
Супер. Супер. Дуже мені подобається оцей ось переход кольорів. Ну, в цьому отакому гексагоні вони взагалі суперово виглядають. Мені здається, найвдаліша модель для цього підбір. Да, найвдаліша пряжа для гексагону. Ну, це на мій погляд, ну дуже красиво. І в'яжеться просто, і виглядає шикарно. Валя сьогодні в прекрасному кардигані, зв'язаному із пряжі з ефектом фламе. Обожнюю таку пряжу. Не треба виділувати з візерунками, а виходить все завжди шикарно. Валечка, повернись. Ось так от героїв знаєте в обличчя. Отакий кардиган. От борт і низ обробка іншого кольору, а там супер. Дякую.
Сонечко наше, от так, аж прямо лучі сонця. Блищить. Ой, а прикраса яка.
Красивим таким.
Це ж ці айкорд, да, краєчки айкорд.
В'язка і тримає. Знаю, я колись в'язала.